Друзі, всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я прийшла на виставку Гаррі Поттера. І я думаю, це відео буде цікаво всім фанатам Гаррі Поттера. Давайте подивимося, що тут є цікавого і чи варто відвідати таку виставку в Нью Йорку. Пішли!
Виставка розташована на Геральд-сквер, це біля тридцять третьої вулиці на Манхеттені. На вході нам видали ось такі браслетики. Вони допомагають інтерактивно взаємодіяти з виставкою. І їх треба використовувати, коли ви побачите різні інсталяції. Також ви можете зробити фото на вході, е, з паличкою Гаррі Поттера, і вони добавлять через віртуальну реальність класні фони. Потім ви можете придбати це фото в кінці, коли будете виходити. Ось так виглядають інтерактивні інсталяції. Також тут є перше видання Гаррі Поттера, яке було видано у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і воно підписано Джоан Роулінг. На виставці дуже багато класних інтерактивних рішень. Ось така карта, як з третьої частини Гаррі Поттера. Уривки з кожної частини Гаррі Поттера на ось такому величезному екрані. Ви потрапляєте у справжній чарівний світ, до якого можна доторкнутися. Тут також можна побачити живі картини, які висіли на стінах у Хогвартсі. Дуже цікаво за ними спостерігати в реальному житті. Я була в захваті від інсталяції, де ти можеш поборотися у ролі Гаррі Поттера або Волан-де-Морта, і ви можете з друзями зіграти у справжній квідич. Тут виставлені справжні костюми з фільму. Ось костюм Долорес Амбридж з п'ятої частини, і ось її кабінет. Пам'ятаєте, як вона заставляла Гаррі писати кривавими чорнилами? Ця дамочка завжди наводила на мене жах. Далі ми потрапляємо у Міністерство магії. В кінці п'ятої частини ми бачимо, як Волан-де-Морт з'явився у Міністерстві магії, і його побачили всі. Мені ніколи не подобався міністр магії, він був якимось дивним. А далі ми потрапимо з вами до частини, яка переносить наших, е, героїв на тричаклунський турнір. Ось лети ключ з цього фільму. Ми доторкаємося до цього черевика. І це інтерактивна інсталяція. Зараз ми полетимо на тричаклунський турнір.
Юху! Всі двері у Міністерстві магії незвичайні, вони світяться ось таким зеленим світлом. Зараз покажу вам. Па-бам! Мені дуже сподобалась ця виставка. Тут можна зварити зілля власноруч, побачити розподільчий капелюх, повечеряти у Гоґвортсі. Мені дуже сподобалось варити справжнє чаклунське зілля, і ця е, інтерактивна інсталяція дозволяє мені скористатись магічною книгою. Головне правильно прочитати рецепт. Ура! В мене вийшло! Справжня магія! Я доторкнулася своїм браслетом до цієї інсталяції, і зараз я буду робити паличкою ось цю фігуру та робити магічну фразу. десять очок для Грифіндора. Далі ми потрапляємо у ботанічний сад. Пам'ятаєте мандрагори? Ось ця рослинка, це мандрагора з нашого фільму. Ви можете її дістати, і вона просто видає такий писк. Ця виставка присвячена шостій частині і горокраксам. Тут ми можемо побачити всі горокракси, в яких була захована душа Волан-де-Морта і які намагались знищити Гаррі і його друзів. Спочатку я не зрозуміла, чий це костюм, а потім зрозуміла, це Волан-де-Морт. Без голови він зовсім не такий страшний. Тут речі з другої частини Гаррі Поттера, це вхід у логово Василіска, а ось і страшний напис кров'ю. Далі ми підемо з вами в гості до Гаррі Поттера, в його маленьку кімнатку під сходами, де він жив у своїх родичів. Тут є речі Гаррі, і я не втрималася і теж посиділа в його кімнаті. Дуже мало місця, майже як у нью-йоркських квартирах. А це дракон з тричаклунського турніру, і біля нього є золоте драконяче яйце.
Цей кубок кидали бажаючі взяти участь у турнірі свої записки. А це кубок переможця у тому турнірі. Тут є справжні костюми, в яких були одягнені актори на зйомках цього фільму. Седрік Дігорі, мантія Гаррі Поттера, палички. Тут Дамблдор і костюм Гаррі. Шкода, що не можна доторкнутися до цих костюмів, і вони всі знаходяться за склом. Але цікаво подивитись на справжні костюми. Далі ми бачимо сито снів, де можна подивитися свої спогади. Воно теж інтерактивне. Пам'ятаєте, як Гаррі намагався дістати спогад професора для того, щоб дізнатися про горокракси? Дуже класна ідея, якщо б люди могли діставати свої спогади за допомогою чарівної палички, це було б теж дуже круто. Мені дуже сподобалась ця виставка. Я рада, що я сюди сходила. Дійсно варто це побачити. Вони постаралися на славу і зробили дуже багато цікавих речей для фанатів Гаррі Поттера. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви б хотіли побувати на такій виставці і чи вам сподобалась вона.
Внизу цієї виставки є ось такий магазин. Тут можна придбати палочки, Герміони, Рональда Візлі, Гаррі Поттера. Ось є зразки цих паличок. Давайте подивимося, скільки одна паличка коштує. А одна паличка коштує шістдесят п'ять доларів, вона ось так запакована. І ви можете обрати свого улюбленого героя. Також тут є різні сувеніри, кружки, все, що ви собі можете уявити з логотипом Гаррі Поттера. Дуже великий вибір, різні настольні ігри. Ось така штука, якою Герміона а, змінювала час, так? Тут сови. Скільки коштує така сова? А, зараз подивлюся. Сова коштує сорок доларів. Маленький Добі п'ятдесят доларів. Одяг для дітей.
Все, що може сподобатись фанатам Гаррі Поттера, тут є абсолютно все. Є якісь маленькі, наприклад, брілочки, так? Є ось такі штучки, які можна вішати на шию для працівників офісу, напевно, дуже класно би було. І тут кружки, футболки, атрибути різних школ, Гриффіндора, Слізерина. Давайте подивимося, скільки коштує футболка. Футболка сорок п'ять доларів.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар. Па-па!